Доброго дня, друзі! Мене звати Олексій Шалайський, я керівник проекту «Наші гроші». Ми 6 років вже займаємося пошуком корупції в публічних фінансах, в тому числі і в державних закупівлях, і, власне, з державних закупівель ми і починали. Перше, чому ми цим зайнялися? Насправді, будучи журналістами, ми зовсім не хотіли викривати корупцію. Логіка вісника державних закупівель полягає в тому, що ми можемо там знайти дуже цікаву ексклюзивну інформацію. Трьох типів. Перше – це, звичайно, сама корупція. Друге – це неправомірне і неправильне витрачання грошей. Тобто все зроблено правильно, однак ви бачите, що замість того, аби поремонтувати дорогу центральну в селі, буде побудований фонтан в якомусь парку. Чи це потрібно, чи ні, вирішує громада, але вона мусить про це знати. І це показує вісник державних закупівель. І третє – це просто цікаві історії, де буде побудований театр, чи де буде поремонтована дорога і так далі. Правда, ці цікаві історії деколи робляться текстами теж, тому що коли ми бачимо в віснику державних закупівель, що буде відремонтована дорога за 10 мільйонів, а через 2 тижні туди приїжджає народний депутат, чи який буде ще раз балотуватися і каже, я зроблю все, щоб тут була дорога, то ясна річ, що ми можемо написати про те, що це не його дорога, що гроші вже виділені, і вона буде побудована, чи буде він тут стояти на цьому місці, чи не буде. Ми колись хотіли зробити навіть флешмоб, можете собі спробувати подивитися, де будуть побудовані чи відремонтовані дороги в вашому місті, поставити там всюди значки, що Петро Іванюк тут зробить дорогу. Через півроку там справді буде дорога, можна потім будь-якого Петра Іванюка робити депутатом, бо всі його будуть знати, що він робить дороги. Отож, наступний етап після того, як ми зрозуміли, що там є купа ексклюзивної інформації, як її шукати. Є знову ж три основних варіанти, як це робити. Наприклад, наші гроші, коли мали достатньо журналістів, моніторили практично всі тендери України. Тобто не було жодної закупівлі, яка мала натяк на корупційність, яка проходила так, що ми її не побачили. Коли нас було мало, то ми моніторили тоді закупівлі вище 100 тисяч доларів, або ж в часи Януковича це ще було якісь підприємства, які завжди любили корупцію. Да? Це тоді в часи були Енергоатом, Укрзалізниця, ну і так далі.
Це є такі типи. Якщо говорити про регіон, наші гроші, наприклад, мають свої відділення в Запоріжжі і у Львові. Цілком вистачає двох журналістів для того, щоб закрити всі закупівлі регіону і все побачити, і перевірити, і спілкуватися з учасниками ринку. Але ясна річ, що не завжди є редакції, чи маленькі, чи великі групи людей, які тільки цим займаються. Тому, як на мене, найефективніший шлях перевірки зловживання в державних закупівлях є дивитися за конкретними якимись кейсами. Або ми, наприклад, я студент, я перевіряю все, що закуповує мій університет. Або мене цікавить харчування в дитячих садках, і я займаюся лише цим. За якийсь час ви стаєте добрим фахівцем із конкретної закупівлі. Це дуже важливо насправді, тому що чим далі працює Прозоро, тим вигадливіші схеми придумують наші корупціонери, щоб заховати цю корупцію так, щоб її не було видно. І лише високий рівень власного професіоналізму, стосунків з учасниками ринку дозволяє знайти цю корупцію, а для того треба практично весь час бити в одну точку. Тепер основне питання, яким чином знайти корупцію в закупівлях? Насправді, будь-яке журналістське розслідування, і в тому числі розслідування державних закупівель, мусить відповідати на три запитання. Яким чином вкрали? Скільки вкрали і хто? Так от, є зараз величезна проблема і в журналістиці, і в громадській активності. Велика кількість людей намагається відповісти лише на питання «хто?». І ми дуже часто бачимо тексти, що кум мера виграв тендер, або фірма з тисячним всього лиш статутним фондом теж виграла тендер, і так далі. Однак, де корупція, яким чином вона склалася, ніхто не відповідає. Отож, щоб вийшло добре журналістське розслідування, потрібно відповісти навіть лише на два запитання. Яким чином вкрали і скільки вкрали? Відповісти на те, яким чином вкрали в державних закупівлях, з одного боку дуже просто. Тому що корупція – це завжди монополія. І в тендерах, і в державних закупівлях однозначно. Інша справа, яким чином ця монополія склалась. Бо що таке монополія? Це означає, що я корупціонер якимось чином зробив так, щоб більше на тендер ніхто не прийшов, крім наших фірм, крім моїх фірм. Існує 7-8 способів, яким чином корупціонери не допускають інші фірми на тендер. Перший спосіб той, який ви ніколи не зможете перевірити. Це обдзвонюють учасників ринку, говорять, що з Петром Степановичем все вирішено, сюди не приходьте, бо якщо прийдете, у вас будуть проблеми або з правоохоронними органами, або з виділенням земельних ділянок і так далі. І тому просто ніхто не проходить.
Раніше це було більш часто, звичайно, ніж зараз, однак і зараз трапляється, оскільки є деколи товари, коли не так багато виробників і їх справді можна всіх обдзвонити. Другий спосіб – це коли виписати в тендерній документації такі умови, що туди справді мало хто може потрапити. Тут є вже достатні складнощі. Ясна річ, що деколи, коли перечитати всю тендерну цю документацію, то можна і самостійно побачити, що сюди допускають лише не всіх. Наприклад, підприємство купує бензин, однак хоче купувати лише з того АЗС, яке є не далі, ніж кілометр від самого підприємства. Однак, якщо подивитись на карту, ми раптом побачимо, що лише там 2 АЗС є в цьому кілометрі, а кілометр і 100 метрів є ще 6 АЗС. Це не так легко побачити, але можна. Другий тип – це коли ви зможете це дізнатися лише тоді, коли вам повідомив про це учасник ринку. Тому що людина умовно продає папір, будує дороги, вона фахівець, ви не є фахівцем, однак він бачить те, що його сюди на тендер не допускають. Зрозуміло, що він може скаржитись там в антимонопольний комітет, чи в Дозору, чи будь-куди, однак він не хоче скаржитись. Він хоче поговорити з журналістом, активістом чи будь-якою розумною людиною і віддати якби цю інформацію. Третій тип є достатньо складний, однак знову ж таки достатньо популярний. Це коли учасникам тендеру виставляють нереальні часові умови виготовлення продукції. Тобто ми хочемо через місяць 1000 отаких речей, а їх 1000 виготовити неможливо. Можна навести кілька класичних історій. Наприклад, першою великою історією, якою займалися наші гроші, була відома історія про вишки Бойка, тобто це є бурильні установки в Чорному морі. Насправді, коли був оголошений тендер, то туди могли прийти справді лише два бомжі-латиші, які були підставлені замість достойних людей. Чому? Тому що така бурова установка робиться не менше, ніж рік, а ще півроку робиться техдокументація до неї, і тому прийти на тендер по цих бурових установках могла фірма лише та, яка мала вже цю бурову установку. Зі свіжішої історії є дуже, знову ж така відома історія, яка мала назву «Трансформатори Григоришина». Це коли Укренерго оголосило величезну закупівлю на 2 мільярди гривень великих трансформаторів для для передачі струму. І в Україні є лише один завод, який може виготовляти ці трансформатори. І зрозуміло, що він би мав виграти. Піднявся шум. І тут дуже важливий аспект. Якби не фахівці з енергоринку незалежні, журналісти і депутати би навіть поняття не мали, що там буде корупція. Чому? Тому що ніхто не знав, скільки насправді коштують такі складні трансформатори. А по-друге, ніхто не міг би порівняти, тому що на тендер більше би ніхто не прийшов, бо є один виробник в Україні. По-перше, експерти довели, що на цей тендер більше ніхто не може прийти, хоча у світі є багато інших виробників. Siemens, Daewoo, ну і так далі. 5-6 великих виробників. Однак їм треба в ідеалі річний лаг часовий для того, щоб вони взяли участь в українському тендері. Або хоча б півроку чи там 9 місяців. Друге, на що апелювали експерти, які знають, яким чином вираховується ціна таких трансформаторів, вони задекларували, що ціна очікувана буде в Україні вдвічі вищою, ніж це коштує у світі. В результаті цього шуму тендер був скасований. Громадські активісти, депутати і знову ж ці експерти послали листи міжнародним виробникам трансформаторів, які зголосилися прийти на цей тендер. На жаль, лише один відомий виробник прийшов, це було Daewoo Corporation, однак те, що прийшов другий учасник, збило ціну трансформаторів вдвічі, тобто з 2 мільярдів до мільярда. Це означає, що просто от таким шумом було врятовано мільярд гривень для державного бюджету. Однак ми би в житті не знали, ще раз наголошую, що тут є корупційна якась історія через те, що ми поняття не мали, скільки часу виготовляється такий трансформатор і хто їх взагалі в світі виготовляє. Тому я буду періодично говорити про те, що зараз для того, щоб розкрити корупцію, потрібен такий достатньо глибокий професіоналізм, через те, що наші українські корупціонери є достатньо професійними людьми.